Відповедємо. Я тебе не знаю. І я тебе може бути катастрофа. Все це в минулому. Привіт. Те, до чого ти звик більше не існує, що відбувається? Я лише уявила, як могло бути. За бажання. Я не розумію, що означає ця відмова від світу. <сум> <сум> Куди ти збираєшся йти додому? Піду додому.